Друзі, привіт! Це тридцять днів шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. А саме урок номер сім, де ми познайомимося з вами з три де-моделюванням, а саме Spline. І давайте усвідомимо, що три D – це не геймінг, це не лише інструмент для створення ігор або використання його в кіно. Ні, сьогодні прямо в сайтах і інтерфейсах ти можеш всюду побачити три де-моделювання, що твій проект, ну, твій майбутній проект, маю на увазі, що якщо ти використовуєш три де-моделювання на сайтах, це завжди викликає ефект вау. За це завжди можна брати більше грошей. Spline – це найпоширеніший спосіб додати об'єм і вау-ефекти на ваших проектах. Давайте подивимося приклади. Ну що ж, оскільки у мене основна ціль навчити вас саме розробляти сайти, отже, Spline – це як дизайн-інструмент, який ми використовуємо в веб-дизайні, я покажу, як це інтегровано на сайтах. Покажу вам два приклади. Ну що ж, перший приклад. Маємо ось таку три де-сцену. Спочатку дивимося, що ми вміємо. Опа, щось крутимося. Окей, а як це було раніше? Навіть якщо ми б створили три де-модель, ми б могли її рухати лише по координаті X та по координаті Y. Ну окей, і повертати. Але в чому кайф? У нас ще з'являється одна координата під назвою Z. Тобто ми можемо і ось так робити. Відповідно, крутити по всім трьох системам координат, як нам захочеться. А як зробити ось цю модель? Ну, давайте так, з точки зору складності, ну це десь два з п'яти. Але налаштувати, зробити вірний position на кожному елементі, на кожному етапі скролу сайту, ось це вже, да, цікавенько. А що ти повинен вміти в межах сплайну? Ну, давайте так, я вам зараз нічого не продаю, але я вимушений перейти на цей сайт, оскільки там найкраще розповідається, що ви повинні вміти. У mapalata точка space, напрямок курси Spline, спробувати зрозуміти, навчитися, навчитися. І давайте так. А Spline – це що? Це спочатку вміння моделювати, створювати ці всі три де об'єкти. Далі, це матеріали, але не лише матеріали. Якщо ви створите матеріали без відповідного світла, у вас не буде цього кайфу. Ну от на прикладі, бачите, зараз тут скло. Але якщо я візьму а, цей істочник світа, перенаправлю в іншу точку, мабуть, же не буде такої краси. А у нас в Spline є три можливості налаштування світла. Це у вигляді точки, тобто ми беремо ось цей, давайте так, лампочку і самі кудись її вставляємо. Далі прожекторний та звичайний днівний світ. І лише в зв'язці матеріали та світло ми можемо робити ось такі цікавенькі штуки. Далі це анімація. Ну куди в сплайні без анімації, оскільки саме там і створюється вся магія. Ну ось на прикладі, так? Є у мене якась совокупність точок. Що ми тут робили? Я взяв, намалював прозорий шар І зробив так, щоб в залежності від знаходження мого курсору, шар завжди знаходився в курсорі. І коли я буду доторкатися до цих частиць, ці частиці будуть розлітатися. А тепер прикиньте, беремо ось цю сцену, там контрол-С, контрол-В, дуже там, грубо кажучи, вставляємо на сайти, і у вас на сайті є контент і можливість якось взаємодіяти вашому замовнику на сайті з сайтом. На сайті з сайтом. Добре, ось труби, по трубам пускати шари. Ну, звичайно, це фізика, це гравітація, все це Spline. Ось такі абстрактні штуки можна робити. Тепер, як створити цю штуку? Дуже просто. Чотирикутника, взяли два кола, зробили анімацію, просто рух по колу на триста шістдесят градусів. Все, це є сцена. Згрупували її. Тепер, в незалежності від того, що ми зараз до неї налаштуємо, от всередині ось це все буде працювати. І тепер цю групу ми будемо налаштовувати по скролу, що зі мною повинно коїтися, коли я буду скролити весь сайт. Ось як це робиться. Далі, є ще один сайт в межах Webflow. Я дуже часто його всім показую, оскільки ну, тут найкращий сайт, де можна зрозумі-, зрозуміти можливості Spline. Дивіться, створення ось таких абстрактних штук. Дві хвилинки. Ми можемо їм назначати рух, ми можемо назначати взаємодію. Я можу сказати, що буде, якщо я буду скролити, якщо я буду мишкою наводити. Далі я можу налаштувати так, щоб при наведенні щось було. Я можу зробити так, щоб при клікі щось було. Можна зробити при, а, ну, в залежності від того, де знаходиться твій курсор. Я можу так, щоб якщо я натискав якусь літеру, але, звичайно, на англійській, якусь літеру. Окей, давайте перейдемо в Spline. Я не буду витрачати навіть час, як там зареєструватися, там пару кліків, і кожного разу, якщо ви хочете створити нову сцену, ну, натискаємо Create. О, давайте я вам покажу комерційний проект, який обійшовся замовнику в чотириста шістдесят баксів. Давайте подивимося. Ось така нескладна сцена, яку потім, ну, звичайно, це я вже бачу, що це якийсь проміжний варіант, оскільки тут матеріал я не накинув. Але це не суть, щоб ви розуміли, що і скільки приблизно буде коштувати. Якщо це сайт, то вже до сайту додавайте он п'ятсот баксів, розуміючи лише Spline. Добре, давайте я зайду, ну ось є у мене якась сцена, і давайте подивимося. І так, ось це. контрол-С, контрол-В, вставляємо на перший екран вашого сайту. Але я не пам'ятаю, що я назначив. Давайте м'яч. Game Controls. А, V S D. Так, V S D, але чому він не працював? Оскільки це важливо лише на англійській розкладці. Окей, є у мене шар, і я можу взаємодіяти всім, що у мене є на сайті. Space, прыжок. Окей.
Слухайте, навіть з точки зору S E O-оптимізації, один із пунктів – це як довго проводить час клієнт на сайті. Слухайте, ця заліпалка, ну, як мінімум, вас прокачає по S E O. Так, вона важка. Це буде мінус з точки зору S E O-оптимізації, але, мій друже, вау-ефект точно буде. Трішечки про інтерфейси. В лівої частини шари, з правої частини налаштування, всередині це візуально ми бачимо, з чим ми працюємо. І тепер, і дивіться, і в Figma так, і в Webflow буде так, і в Framer буде так. Тобто, як бачите, все плюс-мінус однаково, але лежить трішечки в різних місцях. Ну що, які у нас є можливості? Ми можемо щось зробити з два D або з три D. Ну, звичайно, якщо це кубік Рубік, то робимо з три D. Зажатим шифтом, соблюдаю пропорції. Окей, контрол-C, контрол-V. контрол-C, контрол-V. Все, мій друже, кубік Рубік зробили. Тепер, коли ми закінчили з моделюванням, треба працювати з матеріалами. Звичайно, найпростіше — це його перекрасити. Ми можемо зробити всі різнокольорові, ми можемо зробити не лише заливанням кольору, ми можемо підгрузити імейджі, ми можемо зробити його зі скла, ми можемо зробити його глянцевим або матовим. Окей, з цим розібралися. А давайте цей кубик, ну мені треба саме його до мого м'ячика. Зробимо, зробимо що? Давайте йому зробимо фізику Children Separate, щоб кожен, ну, тобто, щоб не просто кубик зараз впав, а коли він впав, щоб кожна частина цього кубику розпалася. Давайте попередній перегляд, бабаха, і тепер прикиньте, які можливості вас чекають. Окей, мій друже, ну що ж, тобі не потрібно бути три D-дизайнером. У тебе є браузер, і цього достатньо. У тебе є Spline, який може, ну, як мінімум, не о, о, примножити вартість твого сайту. Ну, як мінімум, я тобі показав роботу, як, за яку можна взяти п'ятсот баксів і додати ще п'ятсот баксів. Зараз для тебе це, можливо, якась проста гра. Але через пару тижнів, можливо, це частина твоєї професії. Розібралися. В наступному відео, мій друже, ми вже будемо створювати структуру сайту, оскільки це першочергово. Ми не робимо сайт, ми не малюємо сайт, а нам треба продумати першочергову структуру. Твоя домашка. Зареєструйся на spline точка design, створи якийсь то простий об'єкт, спробуй створити кубік Рубікум, задай колір, запринтскрін та кидай в нашу закриту групу. Ну все, мій друже, якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, це дуже важливо. І все, на цьому все. З вами був Макс Куратов, зустрінемося завтра. Пока.